Кілька годин зі світлом і знову темрява. Для мешканців Полтавщини це вже не виняток, а щоденна реальність. Графіки відключень у нас найжорстокіші в Україні, а після останніх атак по енергетичній інфраструктурі час, коли в домівках є електроенергія, ще більше скоротився. Як живе з такими обмеженнями Горішньоплавнівська громада і чи навчилися люди підлаштовуватися під нові умови? Далі у сюжеті.
Полтавщина знову у лідерах, але цього разу з антирекордом. За статистикою, оприлюдненою минулого тижня, наша область отримує найменші ліміти електроенергії серед регіонів України. І така першість радше викликає обурення, ніж гордість. Після масованої ракетної атаки, що сталася минулої суботи, ситуація ускладнилася більше. Через пошкодження енергетичної інфраструктури обсяги доступної електроенергії для області знову скоротилися. Сьогоднішні реалії станом на дев'яте лютого мають такий вигляд: дві години світла на добу, а для тих, кому пощастило, дві з половиною, інколи навіть три. Упродовж цього короткого проміжку часу потрібно встигнути все – приготувати їжу, зарядити телефони, попрати, попрацювати або просто побути в освітленій оселі. Звичні побутові справи перетворилися на чітко спланований марафон. Люди змушені жити за графіками, підлаштовуватися, відкладати важливе й економити кожну хвилину електрики. Як до таких умов ставляться горішньоплавнівці і чи вистачає їм кількох годин світла для повсякденного життя? Ми запитали у мешканців громади.
Коли як? Ну, на телефон зарядити, звичайно, не, не встигаєш за декілька разів. І, і стірка теж не встигаємо, тому що прання там десь до двох годин треба машин.
Я так думаю, що нам трошки треба потерпіти, бо наші хлопці за нас воюють. Тут у нас хороші власті, тут у нас хорошо. Я з города Сєвєродонецька, з Луганської області. Я вважаю, що це моя друга вже родина. Готовий потерпіти, бо, бо я знаю, у людей іще більше горя.
Буває так. е, Тільки включили, машинку включив, світа вже немає, не достіруєш, воно все стається в машинці. Оце зараз зі світлом, і оце з цим, ну, дуже важко. А у кого дітки маленькі, і взагалі ми якось вже в такому возрасті, то якось справляємося, то повербанк там доправляємо, дозаправляємо мобілки. А так взагалі, особливо вечором, це ж вообще ужас.
Важко, дуже важко.
Просто знаєте, як ото, просто издевательство над людьми, чесне слово. Просто вже сил нема, тільки до кого це обращатися і кому це казати.
Война, как говорится.
Війна, так би мовити, своє бере. У нас також електричні плити, не вистачає одного часу приготувати їжу. Війна, нічого не зробиш.
А як ви виходите з цієї ситуації?
Купили пять.
Придбали портативну газову піч, отак і користуємося, інакше приготувати їжу не виходить.
У других іще хуже. А бідним солдатам так це взагалі.
Жалко хлопців, жалко всіх людей.
Нас це е, м, спонукає дужче, як це, <laughs> організовуватися. Але це дуже погано, дуже мало електроенергії, дуже не вистачає, зви- звичайно. Але краще, як сказала доня, краще так, аніж в окопах.
Ну, ситуація, да, така в країні, то що зробиш?
Понімаємо, що така ситуація. Да, у нас ще електрична плита, нам теж так їсти варить.
Да.
Ну, вспіваємо. Ми...
Щось додаткове купляли чи як ви встигаєте приготувати?
А ми так. Одно приготуємо, потім доготовимо. Ну, справляємося. Справляємося, хочеться.
Хотілося б, щоб було більше.
Да.
Ну, але ж понімаємо, розуміємо, що така ситуація в країні, то вже терпимо.
Да, молимося, молимося, щоб Бог вже навів порядок тут, щоб війна закінчилась.
Дав, дав миру. Да.
Хоч вистачає, хоч ні, треба змиритися, що ж робити. Головне, щоб тепло було. Я молюся за те, щоб хоч, хоча б вистояв лютий місяць, і то добре.
Скажіть, як ви плануєте свій день, як організовуєте, що треба підзарядити, що попрати, що приготувати?
Виглядую, коли включили світ, от тоді я можу постирати. Я це все вспіваю.
Что тут можно успеть?
Що можна встигнути за одну годину? Нічого. Миттєво все вмикаєш, але буває, що бракує напруги. Холодильник не працює, морозильна камера не працює. Це неприпустимо. Добре, що батареї гарячі, це чудово. Погано, що ліфти не працюють, коли світла немає. На дев'ятий поверх не дуже хочеться пішки йти. Йти пішки вниз нормально, підійматися важко. Ще добре, що гаряча вода є, це дійсно прекрасно. І взагалі чудово, що є вода.
Попри втому і постійну невизначеність, мешканці Горішніх Плавнів не втрачають витримки. Вони вчаться жити в нових умовах і вірять, що світла в майбутньому обов'язково стане більше.